Відзначені посмертно. Сім'ям загиблих військовослужбовців Сумщини вручили державні нагороди. Добробат у Тростянці. Як волонтери допомагають мешканцям відновлювати будинки. Медовий сезон дві тисячі двадцять два. Як війна вплинула на бджільництво на Сумщині. Російські військові продовжують обстрілювати прикордонні громади Сумщини. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, у четвер військові Р Ф обстрілювали дві громади Сумського району. Зафіксовано сорок три вибухи. Обстріл Краснопільської громади розпочався о пів на третій годині. Загалом зафіксували близько тридцяти вибухів із САУ. Після сімнадцятої години російські військові обстріляли з мінометів та кулеметів Хотінську громаду. Внаслідок обстрілу пошкоджені два приватні будинки. За повідомленням Дмитра Живицького, обійшлося без загиблих та травмованих. Ніч на Сумщині минула без обстрілів. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати російських окупантів на п'ятнадцяте вересня – п'ятдесят три тисячі вісімсот п'ятдесят військових. Також підбито дві тисячі сто дев'яносто три російських танки, чотири тисячі шістсот вісімдесят дві бойових броньованих машини, тисяча двісті дев'яносто п'ять артсистем, триста одинадцять реактивних систем залпового вогню та сто шістдесят сім засобів протиповітряної оборони. Збито двісті п'ятдесят літаків, дев'ятсот вісім безпілотних літальних апаратів та двісті п'ятнадцять гелікоптерів. три тисячі п'ятсот двадцять два автомобілі та сто двадцять одиниць спецтехніки виведені з ладу або захоплені українськими оборонцями. На морі загарбники втратили п'ятнадцять кораблів та катерів, збито двісті тридцять три крилатих ракети.
Село Костянтинівка, що за сорок кілометрів від Сум і за декілька сотень метрів від кордону з Росією. Тут проживає близько ста п'ятдесяти людей. Учора ввечері, чотирнадцятого вересня, вулиці села росіяни обстріляли з мінометів та кулеметів. Параскева Кондрашова веде нас до місця, куди біля її будинку влучила одна з мін. Скоріше за все, міна розірвалася в кроні цієї яблуні, що росте за будинком пані Параскеви. Стіна, що навпроти яблуні, уся посічена осколками.
Окно ж выбито, там же стекла полно в этой комнате. Ну, там уже повыносила, что потрусила, постели разные, а стекло что не пробирала.
Часто вас обстрілюють?
Я-то не, эту неделю бесперерывно. Два дня пройдет бах, два дня пройдет и бах, и бах, и бах, бах.
Ну, а де ви ховаєтесь?
И где пришлось? Никуда не ховаюсь. То у хате, где стекол нема, в уголку сижу. Ну, подвал боюсь, а какие подвалы у нас? Гахнет, там присыпет, что хуже.
Від вибуху, що стався на обійсті пенсіонерки, вибило шибки в будинку, що навпроти. Тут знесло і частину даху. Та найбільше постраждали сусіди з іншого боку від обійстя пані Параскеви. Тут міна влучила біля літньої кухні, фактично зруйнувавши будівлю. Сталася пожежа, яку гасили усім селом, говорить староста Кіндратівського старостинського округу, куди входить і Костянтинівка, Сергій Стрічка.
Ну, десь у початку п'ятої години почули ми обстріли села Костянтинівка. Десь вони длилися до часу. Перерив десь півгодинки пройшов і появилися ще обстріли. Ну, будівлю постраждали чотири. Ви бачите, дві дуже і дві так, криші, вікна. Ну, головне, що немає серед постраждалих людей. Розпочалась пожежа. Спасибі всім жителям села Костянтинівка, вони дружно до приїзду пожарки збили полум'я, щоб не перейшло на сусідні будівлі.
Поки ми говорили з старостою, здалеку знову почали чутися звуки далеких вибухів з російської території.
Ду-ду-ду, ду-ду-ду, бох, бохали. А потом приблизилось. Я не знаю, или сто двадцатым этим минометом стрелял, или кто его знает.
Вчера вот в подвале сидели. Так что,
Довго сиділи?
ну, пока не перестали бухать.
А скільки це тривало?
Скільки тривало? Ну, где-то, наверное, с часа, да.
Олександр і Ніна, почувши ці звуки, поспішають додому в укриття. Кажуть, так починався і вчорашній обстріл. Хотінський селищний голова говорить, що їхню громаду останні два тижні російські військові обстрілюють з-за кордону ледь не щодня.
Обстріли стабільні. От, е, хтось каже, там, ми вже до цього привикли, ні, ми до цього не привикли, люди до цього привикнути не можуть, люди все время лякаються. От, але, в принципі, робимо все для того, щоб якби, ну, ліквідувати ці наслідки. Є рішення виконкому, є комісія, яка швидко складає акти, от, є резервний фонд, який ми спланували, з якого ми закупляємо стройматеріали, от, і допомагаємо людям у відбудові пошкоджених господарств і будівель.
За словами пана Миколи, за час обстрілів пошкоджено п'ятнадцять будівель у селі Біловоди, чотири у селі Водолаги, у Костянтинівці до цього постраждало три будинки і тепер іще два. До холодів усе треба полагодити. Ігор Стрільцов, Сергій Малевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
Сім'ям загиблих військовослужбовців Сумщини вручили державні нагороди. Отримати орден медпрацівниці Анни Коломієць прийшли її чоловік і мама. Життя двадцятивосьмирічної жінки обірвалося під час бомбардування військової частини в Охтирці.
Кляті вороги осиротили дитину, чоловіка, всю сім'ю нашу. двадцять шостого, коли бомбили військову частину. Такого горя нам зробили. Коли була я на могилі, підходили хлопці, кажуть: "Боже, Аня, Аня нас спасла, сама погибла".
У Анни залишився син. У грудні йому виповниться чотири роки.
Як він мені сказав, каже, папа, каже, а мама, каже, улетіла, каже, на самольоті, каже, з друзями, каже, туди, кажу, да, син. Каже, мені, каже, трошки, каже, грошей надарили, давай, каже, заплатимо пілоту, нехай її верне назад.
В Охтирській військовій частині загинув і Анатолій Усов. Чоловіка поховали в день його тридцятичотириріччя, розповідає мати.
Два дні ми не знали, а потім ми самі вже почали обдзванювати. І самі ми знали, що, що вбили, що він у моргу. Воно не полегшує, лучше б він живий був, чим нагороди.
Ольга отримує орден чоловіка. Ігор Бочаров був водієм-санітаром.
Він служив уже з дві тисячі третього. Ну, раніше ж не думала, що буде так це важко. Син двадцять чотири роки, теж військовослужбовець. Зараз теж воює в Дніпрі на посаді капітана. Дочка учиться зараз в Сумах.
Ордени, які отримали в Конгрес-центрі родини загиблих військовослужбовців, за мужність та Богдана Хмельницького.
Нагороди отримують батько Сітака Геннадій Іванович та мати Сітак Оксана Григорівна.
Вчора у нас відбулася зустріч з радницею президента, уповноваженою з прав захисників України. І були родини загиблих, були родини військовополонених, родини безвісти зниклих. І знаєте, що і президент, і ми, і всі точно зробимо все від нас залежне і потрібне, щоб хоча б якимось чином допомогти.
Вдячний кожному з них за те, що маю можливість бути разом з вами в даний час. З свого боку обіцяю виконувати свої обов'язки так, щоб не було соромно перед ними. Обіцяю та налагоджену взаємодію разом з вами з любих питань.
Усього відзначили двадцять п'ять родин із Сумського, Охтирського і Роменського районів. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Пан Олександр показує стан свого будинку після того, як в нього влучив російський снаряд у березні цього року. Будинок розташований недалеко від центру міста, де жили російські військові, тож, говорить, на час окупації переїхав в іншу частину міста. Коли ж повернувся, побачив його в такому стані. На підвіконні досі уламки від снаряду, які залетіли в кімнату.
Накриття ж не було, взагалі ж не було криші. Не було, воно тут е, лило, і тут акваріум у нас був, бо, вже бачите, у мене ламінат тут лежав. І тут же коробка вона е, була. Тут повне води було, так що тут ж можна рибку було вирощувати. Тут все завалено було, це, е, осколками, все було тут поперебито, і меблі, і інструменти, ну все. Битова техніка. Оце ми прийшли, побачили звільнення. То звільнили нас, добряче нас звільнили від квартири, ну от всього. І ремонт, пристройка вже, бачите, пристройка тільки в прошлому году закончив. Якраз перед війною.
Пошкоджений не тільки будинок, а й усе, що було на подвір'ї. Родина сусідки Олександра, пані Олени, теж не може повернутися у зруйноване житло. Самотужки змогли закрити отвір від снаряду у стелі, але все майно зіпсовано дощами.
Зимувати ми не прийдемо, ну ми хотя бы, чтобы накрыли нам крышу и поставили окна и двери, у нас же двери там, ну а так бы уже, я не знаю, что. Диваны попропадали, все попропадало. И мебель вся вот пропала.
У березні одразу після звільнення цей будинок мав такий вигляд. Сьогодні на допомогу мешканцям стали волонтери «Добробату». Чоловіки з Ромен приїхали відновити дах будинку.
Ми довгий час їздили по Сумщині, розбирали завали. Там одного разу, що в Ворожбі були, що там допомогли трошки відновлювати. І в людей світяться очі, і руки чешуться допомогти людям, ну, в тому, в чому зима на носі. Тому всі добровольно, залюбки. Було більше місць в машині, і більше б людей приїхали і допомогли.
З першого дня до роботи над відновленням будинку долучився й тростянчанин Денис. Говорить, вирішив прийти, коли побачив оголошення в інтернеті.
Должна бути якась частинка. Ну, ти щось робиш, не просто там вдома сидиш, а якась частинка ти себе віддав роботі, віддав Тростянцю, відновлення Тростянцю віддав себе.
Роботи на будинку, говорить Вадим Лаврик, вистачить близько на два тижні, в залежності від погоди. Працюють чоловіки повністю безоплатно, організовує проживання та надає матеріали міська влада. Накриватимуть будинок металочерепицею, яку отримали від обласної військової адміністрації, говорить начальник відділу капітального будівництва Тростянецької громади Віктор Никоненко. Загалом у громаді пошкоджено тисячу чотириста двадцять дев'ять будинків, з яких шістдесят приватних будинків зруйновані повністю або частково, але потребують капітального ремонту. Частину будівельних матеріалів, отриманих як допомогу від різних благодійних організацій, вже роздали людям.
У нас є додаткова потреба в матеріалах. Ми отримали від військової адміністрації обласної сорок шість тисяч кирпича, але нам необхідно сто тисяч ще. Ми дали заявку. Також нам необхідно ще десять тисяч листів шифера, щоб задовольнити всю потребу. Нам ще потрібно тисячу метрів квадратних скла і нам ще потрібно Багато роботи зробити по встановленню як пластикових вікон, так і пластикових і склопакетів.
Мешканці ж цього будинку на Благовіщенській говорять, цієї зими повернутись до будинку не зможуть, бо ремонти у квартирах зробити не встигнуть, але накритий дах вбереже вціліле майно.
То ці хлопці приїхали, дуже, ну, велика дяка їм, бо вони приїхали, вони дійсно почали робити. Бо у нас вже, ну, ніяких сподівань не було, думаю, що на зиму це так з брезентом воно і буде. Дякую всім, хто причетний до цього.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Микола Макарчук пасічникує разом з родиною понад десять років, опікується сотнею бджолосімей. Тішиться, що майже всі рої вижили в умовах війни. Втім, визнає, без підтримки займатися зараз бджільництвом непросто.
Настигла нас війна, зриви, дуже багато. Люди, ну, багато чого не посіяли. Фермера дуже, і посіяли дуже пізно посіяли, тому що, ну, не могли заїхати трактора, російські танки стояли, самі розумієте, війна. Поэтому урожай меду, ну, в принципі, не так багато, як хотілося б. Держава допомагала, фермерам багато видавали в цьому году е, солярки, от, от фермерам посіяли. Навіть ту саму пшеницю, я знаю, що люди хвалилися, що їм дали там солярку, що держава допомогла. Багато чого посіяли навіть і до меду, тот самий сонях взяти, його теж посіяли. Аби держава не допомогла, ну, то дуже важко було. У нас пасіка, вона кочує, розумієте? І держава виділила, ну, людей. Люди е, приїхали, розмі-, як, перевірили дорогу. Ти ж розумієте, ми ж вивозимо в яри, в ліса.
Пасічник з діда-прадіда з тридцятирічним стажем Василь Дудка запевняє, лише дотримуючись всіх писаних і неписаних законів бджільництва, можна досягти бажаного результату.
Проти минулого року значно більший урожай став. Ну, ну так десь, буду сказати, раза в півтора. Цінова політика, ну, як я стою так стаціонарно, ну, так натяжку трохи не влаштовує. Треба б кращу ціну. Минулому року навіть було липовий мед, я по сто двадцять продавав, і вроді як продавалось потрошку. А в цьому році вже сто гривень, і то не беруть, і півлітра меду.
За словами Анатолія Денисенка, попри завдані війною збитки та відсутність державних дотацій, цього року бджолярам вдалося зібрати щедрий врожай меду.
Я е, спілкуюсь з багатьма пасічниками, ну, з сильної, хорошої бджолосім'ї, ну, загалом сильних сімей нормальних, можна було взяти і взяли по два відра, це тридцять кілограм. Плюс ще залишають пасічники бджолам, ну, кілограм п'ятнадцять-двадцять. Якщо поставити мету відкачати максимально, то можна там ще було б забрати кілограм десять-п'ятнадцять. Тобто, ну так, до, до п'ятдесяти кілограм можна товарного меду з сім'ї взяти.
Катерина Іваненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.